На майданчику CarPark-ua на продаж є Ford Focus 2006 року випуску, 1.6 бензиновий двигун. Автівочка має електропідігрів лобового скла, складання дзеркал. Ось такий гарний чорний універсал, скло не тоновані. До речі, ось така гарнюсінька, гляньте, зимова гума. Автівочка свіжопригнана, розмитнена і чекає на свого першого власника. Ось такий універсал, величезний багажний відсік. Шторка є, все робить. Там запасочка, все, що як треба, все у авто є. По кузову жодних рижиків, жижиків, вздутій, нічого такого немає. Всі скло оригінальні, навіть лобове. Дивіться, як все виглядає, навіть понизу, по проємчиках. Ось такі гарнюсінькі сідухи, обівочка, стеля. Значить, з цієї сторони дивимося так само. Понизу дверей все ціле. Тут все гарно, склопідіймачі. Ось так проємчик виглядає. Гляньте, сідушка ніде не задряпана, не потряпана, не потягана. Ой, я навіть боюсь дверцятами сильно хряпати. Лобове Ford, шостий рік. Я не знаю, як вам нітки показати, якщо ви побачите. Спереді гума ось така сама. Фари, гляньте, чистесенькі. Ні жовті, не запотівші, нічого такого немає. Складання дзеркал, бачите, є. Погнали зі сторони водія. Тут так само все цілюхоньке. 4 склопідіймача, електродзеркала з підігрівом і ось складання. А, треба запалення вимкнути, я зрозумів. Значить, ось так виглядає водійська. Ліфт водійського сидіння працює. Шкіряне кермо, мультикермо. Погнали далі. Щас я сяду. П'ятиступка. Ось підігрів заднього і дзеркал, а оце підігрів лобового скла. Взимку взагалі бомба, знаю, що це таке. Кондиціонер, ось така медіа стоїть. Пробіг у автівочки. Де фокус, алло, не пойму, що йому знімати, сонце заважає. 199, так що 200 тисяч пробігу. У автівки, до речі, два оригінальних ключі. Ось цей прямий і ось такий. До речі, тут же треба сразу капота відкрити, тут же ж ключом відкривається. Я зараз ставлю, заведу, я ж ключик потім не витягну. Я не знаю, зможу я однією рукою чи ні. Давайте я буду спробувати. Надо раз сюди піддернути і раз під... Ні, давайте отак. Щас. О! Незручно однією рукою. Ну і треба ще якось значок закрити, цю штуку поставити. В общем, голова в поміч. Давайте я запущу вам двигуна, то що ключі ж залишаться там, або треба було їх розсоєдиняти друг від друга.
Дивіться, всі контролечки. Зараз все перевіряє. Запускаємо, все погасло. Залишився тільки ручник ось і відкрити дверцятка. Музика робить, мультикермо робить, все регулюється. Так, ну і ось цей двигун. 1.6, звичайний, бензиновий, MPI, типу як у Вагів, тільки це у Форда. Газ ставиться без жодних зауважень. Ось так фари виглядають. Дивіться, жидкость чистенька, новенька, все поміняне. Ось так бовтики виглядають раз, бовтики виглядають два. Ось так фара, о, навіть ще наклеєчка залишилася рідна. Ну, бачу, що захисту двигуна немає. Значить, і придбати ви це авто можете у нас на майданчику CarPark.ua за ціною 5700 доларів. Шостий рік, п'ятиступка, всі склорідні з підігрівом, 1.6, 200 пробіг, складання дзеркал, підігрів лобаша сказав, кондиціонер, 6 подушок безпеки, до речі, шкіряне мультикермо. Я не знаю, покаже це тут чи не покаже. В общем, тут, якщо би фокус поймати, тут нитки ось такі йдуть через все лобове скло. Наш майданчик знаходиться в місті Кам'янському за адресою вулиця Республіканська, 9А. Робимо щодня з 9 до 18 години. Наш номер телефончика 093 569 69 69. Кому цікаво це авто, приїжджайте і купуйте.